Слава Україні, друзі! Дякую вам за ваш зворотній зв'язок і за вашу підтримку. Я думала, що знімати відео про огляд книг – це не на часі. Та отримавши від вас таку шалену підтримку, я все-таки вирішила це зробити. Дарон Аджемоґлу і Джеймс Робінсон написали просто геніальну книгу «Чому нації занепадають». Я її прочитала англійською мовою і зараз дам вам свій відгук на цю. У вас, мабуть, як і у мене, були такі питання: чому одні нації багаті, а інші бідні? І як одні нації стають процвітаючими і толерантними, тоді як інші занурюються в елітний, я б сказала, верхушковий деспотизм і корисливу жадібність. Століттями було прийнято пояснювати такі історичні тенденції із-за локації країни чи її культури. Схильність країни до багатства чи бідності залежить не тільки від її культури, географії чи бази знань. І на кордоні Мексики та Сполучених Штатів Америки лежить місто, яке розділено на пів між двома націями – мексиканцями і американцями. Жителі Ногалеса, штату Аризона, мають набагато вищий рівень життя. Вони мають набагато кращий рівень освіти, медицини і технології. Їхній рівень злочинності нижчий, а середній дохід втричі вищий. Чому зумовлені такі відмінності? І досить сказати, що геологічна гіпотеза була найголовнішою теорією, розроблена для пояснення такої нерівності. Але ж ця теорія тут не відповідає. І найвідомішим філософом, хто підтримував цю теорію, був французький філософ Монтеск'є. І що ж він казав? Він казав, що жителі більш теплого, більш тропічного клімату будуть лінивими людьми, ніж більш винахідливіші і більш працьовиті люди, які жили в помірних кліматах. І тут досить сказати, що відмінності в житті різних країн можуть пояснюватися відмінностями інституційного життя цієї ж країни. Процвітання будь-якої країни буде розпочинатися від її інституційного ландшафту. Це такі системи і правила, які керують саме цією економічною поведінкою країни в її кордонах. І цей ландшафт в себе включає закони про власність, сили державних послуг і доступ до фінансування. І автори книги кажуть, що саме ці інституційні послуги належать до двох категорій: екстрактивних або інклюзивних. І що ж таке інклюзивні економічні інститути? Вони стимулюють економічний успіх, і саме вони покликані сприяти людей в участі в економічній діяльності країни. І вони також, можна сказати, плекають економічну свободу в межах цієї країни. Ось, наприклад, у таких країнах, як США і Південна Корея, саме ринкові правила випливають із законів про приватну власність. Ну і достатньо сильних систем державної базової освіти. І ці правила дають нам, жителям таких країн, знати те, що якщо ми будемо наполегливо працювати, то ми будемо отримувати хороші гроші за свою наполегливу працю. Ми впевнені, що наші зусилля, те, що ми важко працювали, будуть винагороджені, і наше багатство буде збережено. У нас його ніхто не забере. Основною характеристикою інклюзивних політичних інститутів є плюралізм. І що ж це означає? Це означає, що різні політичні групи цього суспільства, вони є представлені. Ну і влада, сама собою, є розділена між ними. І щоб інституції були по-справжньому інклюзивними, вони також повинні бути централізовані. І саме централізація влади Приводить до верховенства права. І перевага інклюзивних політичних інститутів полягає в тому, що вони розділені між групами. І саме це призводить до стирання екстрактивної політичної політики. І як наслідок цього це призводить до взаємної політичної вигоди для всього суспільства в цілому. Багато таких індустріалізаторів, як Англія, вони приходять від інклюзивних країн. Англія почала процес індустріалізації в 19 столітті. Ну, а вже в 19 столітті вона стала світовою наддержавою. Парламент Англії також реформував банківську систему. Банк Англії було засновано в 1694 році. І однією із найголовніших цілей банку було надавати кредити, щоб британські піддані могли інвестувати гроші в якийсь бізнес. Також тоді була реформована податкова система. І саме для заохочення мануфактурного виробництва податки на нього були відмінені. Розширення бюрократії також сприяло зросту акцизних податків. І ідея полягала в тому, щоб реінвестувати податки і тим самим збагачувати грошима економіку. Ну і таким чином, під час 18 та 19 століття економіка країни колосально покращилася. Спочатку будувалися канали, потім залізниці, потім дороги, потім хайвеї. І так економіка Англії набула колосальних поворотів. Ну і зараз ми поговоримо про бідні країни. І саме консолідація влади дуже часто негативно впливає на розвиток країн. Було б цілком прикро припустити, що розумні люди для своїх країн дуже часто вибирали процвітання, а не бідність. І як каже автор книги, що верхушки, так звані, або політичні еліти є так званими політичними групами.
І це дуже і дуже негативно впливає на економічний розвиток країн. Також такі еліти бояться творчої деструкції. І цей процес є результатом, який покращить економіку і знищить деякі впливи державної влади на людей. А ось, наприклад, коли з'явилася швейна машинка, то текстильне виробництво дуже і дуже занепало. І зараз ми візьмемо наш совок, наш Радянський Союз. Зростання в умовах видобувних інституцій є неможливе. У будь-якому випадку Радянський Союз не можна назвати однією країною, яка в свою чергу сприяла розвитку політичних чи економічних чи культурних інститутів. Тим не менше, від свого заснування до 1970-х років його успіх був безсумнівний. Його суспільство було дуже і дуже інноваційним. І саме це суспільство Радянського Союзу відправило першого космонавта в космос. Його економіка також процвітала. Середній річний темп зростання становив 6%. І одна з причин такого зростання полягала в тому, що Радянський Союз захопив країни, які століттями залишалися дуже і дуже слабо розвиненими. І у радянських республіках феодальні порядки були знищені зовсім недавно. Отже, перерозподіл усіх ресурсів із сільськогосподарського сектора до більш продуктового промислового сектору мав дуже великий сенс. Але з іншої сторони, прав власності у працівників було небагато, і робітникам загрожувало ув'язнення, якщо вони цими правами знехтують. І ці умови, вони об'єднувалися екстрактивним політичним інститутом, а точніше сказати, безжальною і однопартійною політичною диктатурою. І ви вже знаєте, що економічний успіх, заснованих на таких політичних реаліях, можна так сказати, не є стабільним. І він в кінці кінців розвалився. І що трапилось після того, як ресурси були розподілені для більш кращого використання, можливостей для зростання бізнесу було дуже і дуже мало. Ну і економічна система не була налаштована на впровадження справжніх економічних інновацій. І саме такі країни з екстрактивними політичними системами внутрі країни у них відбуваються, можна так сказати, бої еліти, що і спричиняє нестабільність і обмеження зростання країни. Ну і саме із-за цієї клятої еліти розірвати міцне коло бідності дуже і дуже важко, але не неможливо. І наразі ми бачили, що можливе стійке зростання економічного життя суспільства. І саме цьому суспільству потрібні дуже хороші економічні і політичні інституції, які є інклюзивними і плюралістичними за своїм походженням. Але що ж це означає для майбутнього процвітання? І що сьогодні можуть зробити країни, які мають дуже хороші політичні і економічні інституції, але хочуть протистояти тенденціям історії? А що стосується США, то я хочу сказати, за останні роки ми стаємо більш інклюзивними по правам людини, по правам білих і афроамериканців, по правам трансгендерів, по правам геїв, лесбіянок та інших меншин, які також є частиною цієї ж самої інституції і мають такі ж самі права на життя, як і ми, і мають право любити того, кого вони хочуть. І Ми бачимо, що іноземна допомога, вона не дуже сильно допомагає будувати ці економічні інституції в таких країнах, наприклад, як Африка, тому що весь світ допомагає Африці боротися з хворобами, з голодом, але толку від цього дуже і дуже мало. Країна дуже слабо розвинута, дуже бідна, люди страждають, люди хворіють, і економічного процвітання там нема ніякого. Якщо ми хочемо бачити більш позитивні зміни, то зовнішня допомога повинна сприяти зросту економік. Дуже багато наговорила і наговорила лише 3% від цієї книги. І зараз зроблю такий невеличкий висновок свого виступу. Процвітання та бідність між націями не є наперед визначеними долями, які пов'язані культурою чи географією. Натомість головною причиною того, чого одні країни і їх інституції працюють краще, ніж інші, є саме те, чи є вони ексклюзивними чи екстрактивними. Саме це є і тим, що визначає процвітання країни і її нації. І ці тренди можна подолати, націлившись на потреби цих проблемних країн. І ми знаємо, що прочне коло бідності та занепаду можна повернути в процвітаючу сторону. Я дуже і дуже надіюсь, що відгук на цю книгу вам сподобався, що нам, українцям, я скажу так, обов'язково треба йти до перемоги, треба створювати нову Україну з новою, я б сказала, владою, яка буде працювати для людей, яка буде створювати дуже і дуже багато нових робочих місць і піднімати нашу економіку. Але спочатку нам треба перемогти війни і смерть ворогам, героям слава. До наступного відео. Дякую за увагу.